Мої вітання. Сьогодні хочу розпочати записувати відео в тижні вільної людини. В цьому тижні я беру участь ще у проєкті, продовжую брати участь дівчатка такі дівчатка, у проєкті «Промені жіночого тепла». І цього тижня Оксаночка Дашитка розпочала іграшковий бум. І я хочу почати, ну, зараз розповісти про іграшковий бум. У нас правило іграшкового буму: ми в'яжемо у задоволення іграшки або речі для дітей. І я нарешті надихнулася поєднанням чудових ниточок Галинки з каналу «Чарівна ниточка» та Галинчини фантазії і ідеями з інтернету, тому що щось я дуже перебирала, я хотіла і котика зв'язати, і бджілку зв'язати. Ну, дуже таки Галинка мені подарувала неймовірно гарні кольори і ниточка джинс. Ну, колись я в'язала себе з нею і футболку, і костюм двойку, тобто все було. Але тут по одному моточку різних кольорів. І доречно буде використати їх у іграшках. Мої пошуку, пошуки в інтернеті завершилися тим, що я зупинилася на будиночках. Спочатку я знайшла різдвяні будиночки, потім я почала більш активно застосовувати Pinterest і знайшла і весняні, і літні, які хочеш. Ось, і я дану гаму кольорів хочу використати для створення будиночку, прикрашеного цукерками, тому що Новий рік вже пройшов і якось не дуже актуально. А от цукерки ми полюбляємо їсти у будь-яку пору року, іноді у будь-який час доби. Тому цукерки нам будуть актуальні цілий рік. Ось, і я хочу Зробити стінки будиночку з такого яскравого, чудового помаранчевого кольору, а його дах з червоного кольору. Він дуже гарний, такий винно-червоний, я дуже люблю такі кольори. Ось, я вже взяла, до речі, ще хочу поділитися, коли мені треба робити каркас, ви бачили, ні, ще не бачили, на гномі я робила каркас із печиво з А Т Б. Лукас, здається, фірма, там такі червоно-білі коробочки, і мені вони дуже подобаються. Вони, там картон дуже такий міцний, ну, мені для каркасів, для іграшок він дуже зайшов. І я з трьох коробочок з Денець зробила собі заготовку на будиночок. А тепер я сподіваюся, що мені вистачить цього на дах, цього на кольору на ем, стіночки. Ну що, і буду я працювати. Це такий перший, перше підключення цього тижня. Мої вітання. Сьогодні четвер, і я хочу поділитися такою цікавою новиною. У Ілони з каналу «З лаштунками» зараз проходить спільник промені жіночого тепла, і там є декілька категорій. Остання категорія – це кіт-бутік. Ми повинні в'язати речі для дітей. Я в минулих відео розповідала, що в мене є тільки хресник до цього віку, і е, я йому вже зв'язала шкарпетки, більше нічого не потрібно. І тут мені у вівторок приходить повідомлення від моїх знайомих, що ну, зараз дуже холодно, опалення в школі немає, і їм треба зв'язати для дівчинки дванадцяти років светрик, кардиганчик та пару шкарпеток. Ну, і мене захопило це. Я замовила ниточки. Це Маріна Леонард Меріно Делюкс, напіввовна із Lana Gold. Дівчата, я забула, яке. Так, все. Забула. Лізе? Lana Gold. Так, я буду в'язати кардиганчик, там треба, він от Знають, мабуть, всі, облетіло ця модель весь інтернет, і всі в'яжуть з плюшевої пряжі, кардиган з великими там квіточками. Але яка може бути зараз плюшева пряжа? Треба щось потепліше, і е, я взяла Lana Gold і буду в'язати, мабуть, її у три нитки, бо дві нитки такого ефекту, е, ну, товст, товстого кардигану не дають. Ну, він не буде такий, як з плюшевою, е, все одно буде трошки менше товщина, але дитина захотіла такий товстенький кардиганчик. Ну, до плюшевої пряжі ми повернемося навесні. Все ж таки, я вважаю, що треба це робити з напіввовни, якщо зараз зима, морози. Ось. І дівчинка, вона не захоплюється яскравими якимось кольорами. Взагалі кольорова гама в її одязі дуже скромна. І ми вирішили з бабусею зробити їй темно-бежеве, на бежевому кольорі зупинитися. І це, ця ниточка YarnArt Deluxe п'ятдесят, це темно-бежевий колір. І на Lana Gold я замовила такий колір, дуже цікавий, називається мед, світленький такий бежевий, з трошки додаванням жовтенького відтінку. Ось, і поки я розпочала, <clears throat> це реглан зверху буде е, напівпатентною резинкою. Ну, дуже теж така модель, яка облетіла інтернет, дуже популярна. Я навіть, ну, я коли дуже-дуже популярні моделі, я не дуже на них купуюся і собі не в'яжу, тому що їх починають всі носити. Ну, я не люблю носити те, що носять всі. Не дуже люблю копіювати мас-маркет, але, ну, іноді, іноді, іноді дуже рідко це роблю. <clears throat> Ну, тут уже замовлення, все, тут питань немає. А, ось, буду виконувати. Ну що, я розпочала горловинку. Я розпочала горловинку і резиночкою два на два. Тричка спиці, на чотирички буду в'язати основний візерунок. Наробила розрахунків, ну, як то кажуть, добрий час, працюємо далі. Ось таке невеличке підключення між більше у нас немає світла, у нас по шість-вісім годин немає світла, вимикають на дві години. Миколаїв, тримаємося, ну і вся Україна, дівчата, хто дивиться, працюємо, і Бог з нами, Бог нас захищає, і що я можу сказати, день прибавився, і це треба використовувати на свою користь, на свою, на свій розвиток, і в тому числі для в'язаннячка вже все ж таки світліше дні трошки, ніж це було в наприкінці листопада, на початку грудня, десь вже виринає трохи іноді сонечко, тобто вже така низ темряви, саму темряву ми з вами пережили і рухаємося далі. Ось, подивлюся, можливо, буду вмикатися, коли немає світла, підключення робити вам, що зараз буде, як зараз буде, подивимось. Я бажаю всім творчого натхнення та наступних підключень. Вітаю! Сьогодні неділя, і я хочу прозвітувати, що ж я робила протягом тижня. Перше, хочу сказати, що у нас закінчується проєкт «Різдвяні зустрічі», який організувала Оленка Буганова. І в рамках цього проєкту в мене ще одна готова робота. Звіт я фотографії виставила. В принципі, звітувати я буду в фоторежимі з-за того, що світла немає. Так, ну тут ба! Да, тут у нас бубенька рулить. Ось. І в мене так, бубу криє по повній. Так, добре. В мене зв'язалася така конячка. <laughs> Зараз ми на вас подивимося. Ось така конячка в мене є. Вона зроблена з мотивів Бубеня. Що ти твориш? Боже, вона, вона місить все, всі мої проєкти, які я на дивані залишила. Ох, так. В неї є ось такий хвостик. Зараз я спробую вам її зняти камеру і трошки засняти ось так. Свій трошки творчий безлад, нос, он, що, що робить Буба на задньому плані. Вона одночасно хоче помацати всі, всі проєкти, всі папірці, все, що тільки можна. А, тому такі чарівні звуки ви чуєте. Так, це моя конячка. Ось вона буде лежати на цьому покривалі з сімнадцятого лютого. Ось, і прикрашати собою Прикрашати собою цей рік і цей диван. Ось така чарівна дівчинка у мене з'явилася. Так, трохи я вас порухала. От бачите, мої, моя рука і ця чарівна дівчинка. Ось, це моя остання робота в проєкті "Різдвяні зустрічі". Так, а тепер я хочу розповідати про ті проєкти, які в мене йдуть. У нас дуже за давнину, за давністю тривалості йде проєкт Томи Новікової з каналу "В'яжу на дивані". Дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон. І цього тижня в рамках проєкту я боролася зі своїми карколомними шкарпетками. Не дуже боролася. Я минулого тижня зв'язала одну шкарпетку і цього тижня розпочала наступну. Я вже казала, чому в мене так сталося. І зараз буду показувати свої просування по всіх інших проєктах. Також цього тижня, ну ось, бачите, в мене я тільки почала свою цей хатинку створювати. У мене цього тижня ще участь у двох проєктах. А, зараз покажу ще. Номінація "Зламай мені мізки". Так. Тут я просуваю свій светр-жилет, він просунувся. Я його кожного дня в'яжу, в'яжу, в'яжу. Ось я вже дов'язую, дов'язую пройму. Не, перніше, не пройму, я вже дов'язую до горловини. Так, це в мене ось пояс. Пояс такий буде.
Так, я зрозуміла, що я буду його розпускати, дівчата. Хоча, подивимось. Мабуть, да. Я буду розпускати. Я не, трошки не так його зв'язала. У мене буде розпуск, скоріше за все. Ось. Бо я неправильно порахувала, здається. Мені так здається. Хоча, ми подивимося. Ми подивимося ще. Якщо тут загнуто, тут ще буде ось такий. Тобто мені треба дов'язати до ем, плечей. У мене буде цільнов'язання. На це, бо ми ламаємо мізки. Да? Я не роблю швів, я в'яжу до плеча і з плеча починаю перед. Ось така буде робота. Ось така буде в мене жилетка. Жилет-светр такий буде. У мене є дуже велика підозра, що мені не вистачить ниточок, але я е, маю ще схожу ниточку. Мабуть, я перед буду робити по смугами. Ось. Це ще одна робота. Так, здається, я на куролісила тут. Хоча воно все має право на існування. Ось. Да. Ні, не куролісила. Так, тобто я тут працюю далі. Ну, за тиждень, так, я вже взяла в руки і воно все поплило. За тиждень такі просування, тому що треба було робити ще терміново три проєкти, які я не планувала. Значить, перша шкарпетка ще. Значить, в мене, я вже казала, що в проєкті Ілони з каналу «За лаштунками», який називається «Промені жіночого тепла», в мене в останній категорії Кіт-бутік були дитячі шкарпетки, але мені зателефонували знайомі і сказали, що треба дві пари шкарпеток і светр, і кардиган. Ну, от друга шкарпетка, зараз зачекайте, я принесу першу, я забула зовсім її принести.
Цей неймовірний колір я купувала для шкарпеток на себе і хотіла створити шкарпетки для себе. Але сталося так, що зателефонувала, і я дивлюся, що тридцять п'ятий розмір треба. Шкарпетки в мене на спицях, вже частина відв'язана, думаю, все, буду в'язати дівчинці. Ну, хоча, що я можу сказати, в мене ж два мотки, в мене ще вистачить на тридцять сьомий розмір, на тридцять сім тридцять вісім на себе. Ось. І дивіться, це, а, так, вибачте, така етикетка вже не дуже гарна. Alize YarnArt for the Stripe. Ось вони показані, які вони є. Смуги різного кольору. Кому цікаво, дуже-дуже гарний відтінок. Колір двадцять вісім нуль вісім, лот сорок вісім сорок сім. Дуже гарний відтінок, подивіться тільки на це. Я коли побачила, я закохалася у ці кольори. Дивіться, які смуги виходять. Просто мене воно захопило, воно дуже гарне. Ну, я другу намагаюся зробити, повторити другу шкарпетку. Там вже відмоти пішли, тобто вже на одну о, такі пара не пара, на одну пару в мене вже є. Так, ну ось такі шкарпеточки в мене. І е, що в мене з початком светрику дитячого. Так, щось в мене такий швиденький-швиденький звіт, ну, тому що світло вимикають, і от зараз у мене через півгодини повинно воно вимкнутися. Ось, у мене йде горловина, потім буде, буде пола резинка, це реглан зверху. А, ось пряжа, так, етикетку я не взяла. Етикетку я не побрала до цієї пряжі, ні до першої, ні до другої. Так, ось, так що, так от я створюю. Тобто я фактично горло дов'язую, трошки мені ще залишилося. Я дов'яжу горловинку і буду переходити вже, так, розрахунки роблю, паралельно переходжу на е, тіло. На четвірку це трійка, на четвірку спицями. Так. Так, не те вже показувати буду. І з пряжі Lana Gold я буду в'язати ось такого кольору. Колір називається в крамниці, купувала я його в Новела Хаузі. В цій крамниці колір називається медовий. Ну, він дійсно він більш блідніш, ну, такий трошки як рожевого додали. І ось так він темніший. Ось так, більш-менш так, схоже на те, що є насправді. Це я зв'язала зразочок. Повинен бути кардиган, отой з білими квіточками, що із плюшової пряжі в'яжуть. Але ми вирішили, що ну, мороз і плюшова пряжа – це нереально поєднання цих двох аспектів. Тому в три ниточки я Lana Gold взяла, десяточка спиці і резиночка спиці вісімка в мене, і виходить ось так. Замовниця не бажає робити кардиган оверсайз, такий трошки широченький, щоб був, але не оверсайз, а от реглан в мене буде оверсайз. Ось. І така, тобто я займаюся, бачите, вив'язуванням нових зразочків, тому трошки в мене жилетка, наче її вив'язувала, але не дуже, не дуже багато в мене жилетки відв'язалося. Ось такі, тобто в мене так раптом за всього, всього одне повідомлення в Ілонному проєкті з'явилося три роботи. А, ось, а я не знала, що, чим мені зайнятися, розумієте? Так, ну, е, іграшковий бум, я, можна сказати, завалила цьому тижню, е, тому що, ну, от, замість іграшок в мене, бачите, пішли нові, нові, три нові проєкти. Е, верніше, один я повернула шкарпетки і е, три, два, два плечові вироби треба в'язати. І це в мене в іграшковому бумі народжується гномик. Мені залишилося трошки, щоб дов'язати тільце, розділити на ніжки. Це був такий гномик, мені дуже подобається. Це з польського журналу старого. І я, ну, вони такі йдуть базові. Тут просто йде, як вони в комбінезончику, і шапочка ще. Тобто цей комбінезончик можна використовувати різні візерунки, різні, і спідничку можна зробити дівчинці. Ну, можна погратися з цими гномиками. Вони мені, ну, так, вони мені якось подобаються, тому що вони простенькі, і я можу застосувати дизайн цих гномиків авторський робити. Мені ця ідея дуже подобається. Зараз я трошки вас опустю.